Море кавунів, чудернацькі створіння з цієї смугастої ягоди, вишиванки та святковий ярмарок. На центральній набережній нашого міста до 25-ї річниці Дня Незалежності України відбувся фестиваль «Херсон-Кавун».
Ну, край кавунів, ми маємо на цьому робити свято. Можливо, це ще тільки початок, так? Можливо, це не найбільша площа, можливо, не найбільша кількість учасників. Але починати треба, починати розвиватися. І я думаю, що той факт, що тут сьогодні багато людей, всі щасливі, всі їдять, всі уносять з собою кавунів, то от наступного року, не знаю, баржами, мабуть, будемо привозити кавуни, щоб всі їли, щоб всі ласували, щоб всі отримували задоволення.
Кавунова феєрія охопила майже всю набережну. Херсонці ласували скибками ягоди, куштували варення з кавуна і працювали у техніці карвінг. Саме так називається мистецтво художнього вирізання на овочах і фруктах.
Я думаю, каждый человек может это делать. То есть независимо от возраста, то есть можно разными направлениями, то есть можно силуэтно, не внедряя, скажем так, в арбуз, можно поверхностно. То есть очень элементарно делается в наличии домашнем обиходе, всегда, думаю, нож есть. То есть с помощью ножа можно это все сделать. Ничего сложного нету.
Серед бажаючих створити власний кавуновий шедевр були ті, хто вже має досвід роботи у техніці карвінг, і ті, хто вперше спробував свої здібності.
Я первый раз это делаю и очень рада, что получилось именно так. Здесь я изобразила сердце и сверху два сердца, так как мои родители живут уже много лет вместе, скоро у них будет годовщина, очень скоро. И я хочу подарить им этот подарок.
Я изобразила жабку, которая вытащила язык. Я долго этим занимаюсь, меня учит моя мама, так как она художница, но на данный момент мне захотелось чего-то нового, необычного, и я решила сделать такой оригинальный арбуз.
Підтримати патріотичну атмосферу свята вирішила і Ольга Гусаченко. Вона створює різноманітні вироби з бісеру та інших матеріалів, в основному з українською символікою.
Наша авторская схема, наши любимые маки. Их достаточно уже много по Херсону. Это получается как колье. Есть вот такие вот варианты. Ну, самые разнообразные. Глазки продали, вот остались ромашки. Так что мы всегда, ну, стараемся во всяком случае поддерживать, потому что наша страна, наши праздники, мы здесь живем, это наша родина. Нужно делать все как полагается.
Майстриня Владислава робить прикраси і для маленьких принцес, і для дорослих леді. Нині популярні вінки зі штучних квітів та ягід. Говорить, у святкові дні найбільш популярні вироби з українською тематикою.
Сегодня остался один единственный обруч на украинскую тематику. Уже разобрали именно украинская калинка очень хорошо. То есть национальная символика калина очень хорошо идет. Вот такого плана калина, вот такая, может быть, вот такая, вот такие тоненькие.
Херсонці задоволені фестивалем, своїх емоцій не стримують, із задоволенням ласують смачними кавунами і запевняють, таких солодких смугастиків ще не куштували.
Очень вкусные, очень классные, очень сладкие, хорошие. И тем более спасибо всем за такой, как говорится, ну, Вечер, ну, правильно я говорю? Очень приятно, очень хорошо. Едим.
Я вообще в восторге. Вообще, что начали заниматься детьми, начали заниматься людьми. Как-то музыка наша украинская, вышиванки, очень хорошо. Я просто в восторге. Вот это все организовали прекрасно. Спасибо всем.
Організатори фестивалю запевнили, наступний День незалежності у Херсоні також буде кавуновим, але вже у більшому масштабі, щоб кожен херсонець зміг вдосталь поласувати цією ягодою. Анастасія Юрченко, Максим Приткун, телеканал «Kherson Plus».